Так, а де тук-тук?
Так, всім вітання. З вами знову, як завжди, я, U R три P K C, і мої помічники. В общем, їздили.
Тата, де тук-тук?
Сьогодні у нас понеділок.
То і я.
Ми діда познімаємо.
А Бога, Яся.
Ні. Давай. Хорош!
Тату кока.
Що?
Кока біти.
Да. Хорош! Зад давайте, я повернув. А, повернув? Да. Зад помаленьку. Ще, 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 ще. Ще, знімай, знімай, Льова. Ой, йо, твою мать.
Тату мало.
Ще, ще, ще. Ще. Ще, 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 ще. Стоп, стоп, стоп. Ще взад. Взад качком пішли з горки. Ще, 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 ще. Стоп, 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 стоп. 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 Одну почти вцепили. Все, є, і вцепили. Так.
Тату.
Молодець.
Що?
Сьогодні у нас понеділок, тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тато.
Їздили за сметою. Смета в нас оказалась трошки не в наш бюджет, як то кажуть. Трошки ми з бюджетом пролетіли, але нічого страшного. Коротше, отакий зелененький. Купили ми шість листків. Тут у нас три і там у нас три. Коротше, смета в нас пролетіла. Ну, такий от непоганий. Досить зелений. Хотів чорний, чорного нема, чорного тільки чотири листка. В общем, що в нас? Який в нас розклад? Ручку я вже привінтив. Зараз вцеплю
И яблоко.
Заслонку.
Да и яблоко.
Покажи, добре, я тебе знімаю. Вечором будеш дивитися на себе.
То ты,
Тут, тут левчик, тут котик. Зараз.
Коша.
Ну, котя, котя, ну котик. Зараз цеплю заслонку.
Да. Да где тук-тук?
Купили коробку, купили бур. Засверлим дюрку. Е, що в нас в програмі? Є сантиметрові маяки. Поставимо маяки. Кинем. Замовкни, будь ласка! Кинем гофру сюди. Вцепимо коробку. Проведемо кабель.
Да где зиг-зиг?
Зараз буде зік-зік. Є кабель. Де кабель?
Я не понял, вот.
Кабель де?
Там легкий тут.
Купили п'ятнадцять метрів кабеля. Ще не все, того що ще треба люстру, ляму, як хлопці кажуть, підведемо електричество, буде розетка, буде вмикач.
Где зиг-зиг?
Треба ще ляму вцепити.
Где зиг-зиг?
Коротше, роботи небагато, але робота дуже нудна. Сьогодні
Где зиг-зиг?
є зік-зік.
Где?
В мене в кишені.
Да я тут где зиг? Да зиг?
Сьогодні зашивати потолок не будемо, того що не купили саморезів, не вистачало нам трошки коштів.
Да зиг? Тато, да зиг-зиг, зиг-зиг.
Смета наша обійшлася в п'ять тисяч.
Где тут?
п'ять тисяч. Трошки нам не вистачило докупити.
Где зиг-зиг?
Трошки нам не вистачило докупити. Е, треба пачку саморезів
Зиг.
прижимних кровельних на цей, на метал. І треба ще купити нам каточки на фарбу. І там ще трошки, коротше, ще список я потім напишу.
Зиг. Тато, где тут?
На, зік-зік. Давай.
Очень.
Список я трошки пізніше напишу. Хлопці їздили з нами, з дідом. Ну, дід їздив, забрав цей. Почекай, почекай, бо ти зараз пальці поріжеш.
Да я сам.
Зараз приїде до нас дядько Ляля. Давай. Помало!
Хватит, не руки.
Нажимай. Просто вперед пхай ножа. Пхай вперед ножа. Сунь, сунь ще. Сунь, сунь ножа. О. Коротше, зараз відріжемо, бо я зараз чувствую, будуть руки в крові. Так, ставимо коробку. Давай чопіка.
Ставимо карабаса. Що, сонце? Зараз наберемо. Ставимо карабасика. Оп, щось не пішло. Давай ще одного чопіка. Щось не пішло. Зараз треба достати. І тут не пішло. Поставили карабас. Зараз будемо дрилювати буром новим е, дзюрку під, під гофру, під розкидку кабеля. Оце все треба буде, оце і оце. Треба буде перекинути сюди. Включатель ми поміняємо. Включатель буде стояти отут напроти коробки так само. Зараз я його вже поставлю, теж перекручу.
Та ще тебе.
Да, зараз почекай, зараз перекинемо вмикач. А це треба буде говніцо зняти.
Оттуда.
Ну. Тож бери, Котя, візьми одного на руки, візьми, не бійся. Бери, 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 не бійся. Один такий маленький, нещасненький. Але нічого, гоняться, ну. Погладь, погладь. Все, вилазим. Давай ще трошки. Гарбузи, ну я бачу, гарбузи. Бери Лев одного на ручки. Така, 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 каже, така, така, так.
Так, отак коробочка виглядає, вмикач.
Все, вилазим.
В общем, зараз що роблю? Тут пісочок трошки підчистив. Я думаю, може сьогодні маячки ще виставлю. Ну, отак загалом виглядає у нас картинка. Зараз с, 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 с. Зацепив бур. Зараз буду отут дрилювати. От я вже почав. Зараз покажу, як воно дрилює приблизно. В общем, отак. двадцять шоста, двадцять шостий діаметр.
В общем, і треба насквозь. Треба сквозну дирочку сюди продрилювати. Далі кину кабель в гофру і тоді зацеплю. Ну от в мене є ще отакі от, я показував десь там відео. Зацеплю кабель десь отут двома цими хомутами. Не знаю, і оце от треба буде, оцей отвір, оцю дзюрку треба буде перебити отут трошки нижче. Бо не сховається гофра. Коротше, зараз якось так поки що дрилюю. <clears throat> Це була найважча дзюрка зі всіх дзюрок за все моє життя. Але пробиття є. <laughs> Вон.
Тата и яблоко.
Вон знизу, вон під цим, під гофрою сквозне. Пробиття сквозне є. Зараз кидаю гофру понизу. Треба підвести сюди її. І отам дзюрку просверлити. Ой, верніше засунути спочатку раніше кабель. А тоді цей, а тоді... А тоді будемо цепляти гофру. Все, поки що так. Зараз ждіть прямого максимально короткий.
В общем, сьогодні відос включення.
Отак. Гофра всередину. Одного я зламав. Оцього. Ну нічого, буде на трьох. Другий, третій. Тут пішла змієчка, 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 змієчка. Сюди далі пішла в дзюрку. Тут сквозна, тут по землі. Потім я ще куплю ще два цих хомута, я не знаю, як вони називаються правильно. Коротше, закріплю оце отак. Тут трошки з запасом. Тут у нас отак. І тут ми замотали кабельок. І ще треба ляму купити. Ляму, тому що нам грошей не вистачило. Ляй-ляй-ляй-ляй. Так, то мій біцик. Вчора, вчора їздив, сьогодні їздив. Отак от. В себе поки нічого не ремонтував, ремонтував тільки в дружини. Та, в принципі, мені не треба що тут ремонтувати. У мене по факту все, в принципі, справно. Е, завтра, завтра розказую. Є три маяка сантиметрових. Завтра виставляю маяки. Тут, в цій частині, виставлю маяки. Тако буде один отут, другий, і отут буде третій. Тут буде, е, треба засверлити тим самим буром. І забити буде проток литий. І вже як виставиться маяк по е, цьому, по цьому, по типа, нульовому уровню приварити до цього пластинку. Це вже буде чистова. І потім від цієї чистової пластинки буде приварюватись угольничок. Отакий оцей от моцний. Я його зварю разом. І буде стойка на кришу. Ну і тут далі, по ходу діла, будемо займатися кришею. Криша буде отак в ту сторону.
І да, буде парковка тут для велосипедів, тут зробиться, звариться така культурна ця стоячка. І завтра ще немає саморезів цих з, з резинкою кровільних. Завтра м, треба буде докрутити, дофіксувати кришу, підбити Д В П, положити мінватку і е, пофарбувати, і можна буде положити метал, накрити. Ну, от я побачу, як я буду вспівати. В принципі, я там буду показувати. Все. Все, з вами, як завжди, був я, і до нових встреч.